Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції країни ФМ. І з вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми розповімо, як українське виробництво створює сучасні рішення для комфорту та безпеки як бізнесу, так і приватних осель. І з задоволенням вам представляю мою сьогоднішню гостю Ольга Магас, співзасновниця та керівниця, відповідальна за маркетинг і стратегічний розвиток торгової марки «Маркіза Захід». Ольга, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну що, давайте знайомитись, розказуйте, як з'явилася взагалі ідея про створення компанії, з чого все починалося.
Ідея створення компанії все ж таки з'явилася в мого чоловіка, теперішнього чоловіка, тоді ще майбутнього. І започаткувалася вона ще 20 років тому назад. Він розпочав бізнес з маленького підприємства, де створювалися невеличкі такі сонцезахисні конструкції, які на той період потребував ринок. І коли ми почали жити разом, ми зрозуміли, що нам настільки комфортно, що ми можемо разом продовжувати цю справу. Тобто він створював міцні конструкції, він їх проектував, а я вже займалася спілкуванням з клієнтами, працювала над розширенням нашого бренду, а також над розширенням товарної позиції, виходячи з потреб ринку. Також ми їздили разом по виставках, ми спостерігали, як розвивається сонцезахист, а також захист від негоди в інших країнах Європи. І ці продукти ми намагалися адаптувати під наш клімат і для нашого споживача.
Угу.
Таким чином, вже 20 років розвивається компанія «Маркіза Захід».
Клас. Це історія. Це прям, знаєте, приємна, красива якась така історія. А скажіть мені, будь ласка, а от, ну, взагалі в сімейному бізнесі є там певні специфіки, от, але в які, я не знаю, цінності, можливо, ви заклали, от ви вирішили, що саме це буде вас відрізняти від всіх, і саме це головні цінності і пріоритети у вас в вашому бізнесі?
Перше, що ми зрозуміли, потрібно все починати з довіри. Точно так само, як і сім'я, як і стосунки будуються на довірі, так і наші партнерські відносини з нашими замовниками. Тобто ми розуміли, що довіра – це основне, це основний якби фундамент, на чому будується все. Наступне – це все ж таки якість. Отже, в наші продукти ми вкладаємо не тільки якісні матеріали, але і якісно виконані роботи. Тому що ми розуміємо, ці вироби встановлюються в закладах, в приватних будинках. І тут люди проводять певний період свого життя. Хочеться, щоб ці емоції запам'ятовувалися. Тобто наші вироби, вони створюють не тільки атмосферу захисту там, від сонця, дощу чи негоди, а вони і створені для того, щоб було комфортно святкувати чи комфортно проводити зустрічі з друзями в сімейних колах і відчувати емоції, які не забуваються.
Клас! Слухайте, ну оце от мені подобається завжди український бізнес, який, знаєте, за людські цінності насправді. Друзі, сьогодні у нас в гостях Ольга Магас, співзасновниця та керівниця, відповідальна за маркетинг та стратегічний розвиток торгової марки «Маркіза Захід». І говоримо ми про українське виробництво, яке створює сучасні рішення для комфорту та безпеки бізнесу і приватних осель. Окей, давайте тепер ближче до продукції. В чому, я знаю, унікальність, фішка? Ви вже дещо говорили там про якість, я вже розумію, але тепер, як то кажуть, основне, да, от що, які у вас основні переваги? Я розумію, що, скоріш за все, конкуренти все ж таки є, але саме вас відрізняють.
Унікальність Маркізи Захід в тому, що наші вироби ми створюємо не за принципом, що підходить для всіх. Починаючи роботу з замовленням, ми спершу слухаємо, які потреби в замовника. І кожен наш проект, він індивідуальний. Тобто в нас немає одинакових рішень, у нас немає одинакових матеріалів, які ми використовуємо для створення тих чи інших продуктів. І основною перевагою є те, що ми поєднуємо матеріали, які раніше до нас ніхто не поєднував. Тобто, працюючи з такими тканинами маркізними, як австрійської фірми Sattler, ми їх поєднуємо у виробництві м'яких вікон. Ми єдина компанія в Україні, яка виготовляє м'які вікна з маркізних тканин. Чому ми прийняли рішення це робити? Тому що маркізні тканини, вони виглядають красиво та естетично. І їх можна використовувати за будь-якими задумами дизайнера. Тобто вони легко чистяться, за ними зручно доглядати. Крім того, ми почали виготовляти і удосконалювати продукцію під, так як я раніше казала, для нашого клімату. Тобто наші конструкції, вони є стійкими для вітру, вони не бояться снігу, і наші парасолі, вони не потребують складання в негоду. Їх можна монтувати на високих поверхах, навіть 11-12 поверх будівлі, і не закривати в негоду. Тобто це основні переваги над іншими учасниками цього ринку.
Окей, зрозуміло. Скажіть чесно, я розумію, що бізнес у вас вже давно. Український бізнес завжди долає якісь виклики і проблеми, але найбільший виклик для всього українського бізнесу, звісно ж, стала повномасштабна війна. Як справились ви? Як взагалі проходило з 22-го року? Наскільки нюанси певні повпливали, можливо, на розвиток? Розкажіть трошки про це.
Перше, з чим стикнулися, це, напевно, нестабільність. Це було найважче. Чому? Тому що основна частина нашого колективу – це є чоловіки.
І всі ми чудово розуміємо, що в перші дні війни більшість із них стали добровольцями, декого одразу закликали на військкомати. Тому нам прийшлось приймати рішення, яким чином ми зможемо не зупиняти виробництво і все ж таки продовжувати працювати. Крім того, думаю, як і більшість бізнесів в той час, ми переключилися все ж таки на допомогу нашим добровольцям. Тобто, маючи різні напрямки по виробництву, це і пошиття, і зварка, і фарбування. Тобто ми долучилися до виготовлення там різних засобів, якими на той час користувалися наші добровольці. І бізнес десь відійшов на інший план. Також стикнулися з такою проблемою, коли клієнти не знали, чи вони будуть відкривати свої заклади весною і потрібні їм літні майданчики, чи все ж таки вони візьмуть паузу, також не розуміючи, як події будуть розвиватися. Наступна проблема, з якою ми стикнулися, це виключення світла. Тобто, адже потужності виробництва вони вимагали електроенергії. І в один день ми не могли забезпечити генераторами всі наші цехи. Але в той же час наші працівники погодилися працювати в дві зміни. Тобто в той час, коли навантаження на енергосистему спадало, ми працювали. І таким чином ми долали всі якби на той момент виклики і впоралися з цим, продовжуємо працювати, продовжуємо виготовляти продукцію і розвиватися не тільки на території України, а й за її межами.
Я ще хотів запитати щодо продукції, до речі. Ви вже сказали про якісь цікаві, класні рішення, і я так розумію, ви казали про те, що ви часто відвідуєте виставки, дивитесь. От в цілому, взагалі, які, не знаю, там суперсучасні рішення ви впроваджуєте, і мені завжди цікаво, от в порівнянні з європейськими світовими, ви от активно використовуєте якісь нові технології і штуки, да? Бо часто в різних сферах ми звертаємось до того, що світ або Європа не дуже часто сучасні технології бере і так по класиці працюють. Як у вас це працює зараз?
Наша компанія – це завжди про інновації і рішення сучасні. Також ми працюємо в тому напрямку, щоб наше виробництво було максимально безвідходним. Тобто частину деталей, які ми виготовляємо для наших виробів, ми виготовляємо за нашими індивідуальними проектами. Це робиться для того, щоб воно було максимально і комфортним для екології, адже ми працюємо з матеріалами, які все ж таки забруднюють наше середовище.
Також до наших виробів можна підключати системи «Розумний будинок». Тобто наші маркізи, вони самостійно можуть скручуватися в залежності від погодних умов. В наших виробах можна регулювати світло, освітлення за бажанням замовника. Також ми не йдемо на компроміси, що стосується якості. Ми працюємо тільки з сучасними і новими матеріалами європейського виробництва, японського виробництва. Більшість ідей, вони створення нових продуктів, вони виникають навіть не тоді, коли ми відвідуємо виставки, а все ж таки, коли ми співпрацюємо з нашими замовниками. Вони є нашими найкращими партнерами в створенні якісної і нової продукції. Тобто, виходячи з їх потреб і розуміючи якості наших матеріалів, ми завжди подаємо і разом створюємо цікаві ідеї, які, як я вже раніше говорила, захищають не тільки від сонця, а й від негоди.
Тобто, фактично, ваші клієнти і створюють нові продукти, які ви потім впроваджуєте?
Так, це є наші клієнти, це є архітектори, з якими ми співпрацюємо, це дизайнери, задуми яких ми реалізовуємо разом. Тобто «Маркіза Захід» – це компанія, яка розвивається в напрямку не створи і продай те, що ти вважаєш за потрібне, а це компанія, яка підлаштовується під запити наших замовників. Адже наша країна, вона різноманітна. А оскільки ми працюємо в різних куточках нашої держави, ми підлаштовуємося до клімату країни. Також наші громадяни, вони кожен бачить свій затишок по-різному. Ми також слухаємо їхні ідеї, ми намагаємося визначити їхні потреби і максимально створити для них комфорт вдома чи в закладі.
Клас. Тобто, ви ніколи не відповідаєте «ні, неможливо», а відповідаєте «давайте спробуємо».
Так, це одне із наших основних пріоритетів – це послухати і спробувати. В більшості випадків воно в нас получається, особливо коли ми працюємо разом з замовником, коли замовник присутній на всіх етапах розробки, створення і надалі монтажу виробу, в кінцевому варіанті задоволені всі.
Друзі, ось такий от він український бізнес насправді. Немає нічого неможливого для нас. Будь-які рішення абсолютно можемо реалізувати. І чудовий приклад – торгова марка «Маркіза Захід». В гостях у мене сьогодні Ольга Магас, співзасновниця та керівниця і відповідальна за маркетинг і стратегічний розвиток. Оля, у мене останнє запитання, бо, в принципі, багато чого зрозуміло. Далі, якщо вже людям ви настільки їх зацікавили, вони точно вже до вас звернуться. Які плани? Які плани розвитку, розширення? Як я вже говорив, скоріше за все, точно, мабуть, світ чекає на вашу продукцію, тому розказуйте.
Основним завданням на даний час є створення представництв в регіонах України. До повномасштабного вторгнення в нас практично в кожному обласному центрі працювало 3-5 офіси, які представляли нашу продукцію. На жаль, як я вже говорила раніше, ми втрачаємо наших представників, наших працівників, тому що це є чоловіки, які призовного віку, і, відповідно, якусь частину наших представництв ми втратили через повномасштабне вторгнення. І основна зараз мета – відновити довоєнний період, відновити ось ці офіси, які працювали. Ну і, звісно, продовжувати розвиток за межами України, оскільки наші вироби вже гарно себе зарекомендували в Австрії, у Відні величезна кількість літніх майданчиків з нашими парасольками. Німеччина – це країна, яка замовляють в нас м'які вікна для приватних будинків і для терас багатоповерхівок. Що стосується Італії, Іспанії, там ми працюємо з тканинами маркізними, адже, як виявилося, за період співпраці з австрійською компанією Sattler, це компанія, яка створює найякіснішу тканину, яка роками не вигорає на сонці, не боїться дощу, вона відштовхує будь-які снігові навали, і, відповідно, ці тканини гарно себе зарекомендували на ринку Італії і Іспанії. Тобто будемо продовжувати в цьому напрямку.
Слухайте, ну круто. Ольга, я дуже дякую за те, що ви розказали про свій бізнес, про свою компанію «Маркіза Захід», про свою торгову марку. Мені дуже подобається, що, по-перше, це сімейний бізнес, по-друге, це бізнес, який видно, як ви палаєте ним фактично, видно, що ви вкладаєте в це душу, і я вважаю, що якщо в бізнес вкладаєш душу, він однозначно буде успішним. Я вам бажаю успіхів, розвивайтесь і далі, робіть щасливими не тільки українців, а й європейців, не знаю, можливо, і американців, хто зна. От, і щоб ваша продукція дійсно приносила людям безпеку, задоволення, комфорт, затишок, кому як, кому що треба. Тим паче ви можете робити абсолютно індивідуальне рішення, чому б ні.
Дякую вам. Ну і, звісно, нам всім бажаю миру, спокою і процвітання в рідній країні.
Абсолютно з вами погоджуюся. Це те, чого, я думаю, бажає кожен українець. Друзі, сьогодні в мене в гостях була Ольга Магас, співзасновниця та керівниця, відповідальна за маркетинг та стратегічний розвиток торгової марки «Маркіза Захід». На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.